Привіт, друзі! Рада вітати всіх на своєму каналі Мандрівка Фіалки, з вами Наталя. Як ви думаєте, чи можна отаку розеточку, красуню, виростити з маленьких діток? З таких о маленьких. І що потрібно для того, щоб, які наші дії майбутні, щоб добитися певного результату? Підписуйтеся на канал, поширюйте на просторах інтернету для розповсюдження україномовного контенту. А зараз поділюся своїм досвідом, як мені вдається вирощувати великі оці розеточки, які перед вами, з таких діток за допомогою листочка. Друзі, дивіться, всі ми знаємо, що посадивши листочок, ми отримуємо дітки. Добре, коли розеточка велика. От дивіться, цей сорт Серж дав гарну одну чи може дві дітки. Але я часом саджу для того, щоб було місце, зекономлене місце, було, саджу навіть два листочки в один стаканчик. І подивіться, вони такі всі густенькі. А чим менша дітка, тим треба більше прикласти зусиль. Я вже тут розділила цей від листочка відділила дітки, щоб вам показати, більше прикласти зусиль для того, щоб виростити такі гарні пишні розеточки в майбутньому. Що я роблю? Якщо я пересаджую великий листочок, тобто не великий листочок, велику дітку з листка, яке дала одне друге, це просто ми пересаджуємо в стаканчик. А що я роблю для того, щоб скорше і більше кращий результат був з таких діток? Ми знаємо, що такі дітки, вони не завжди дають гарну пишну розетку зразу. Треба прикласти певних зусиль, щоб повозитися. Є капризні сорти. Я вам зараз покажу свій величкий досвід, що я роблю для того, щоб ця фіалочка нам маленька, далі пишна стала кращою, більшою, більшою і більшою. Я роблю отаким чином. Беру ґрунт торфяний, беремо стаканчик, маркую собі сорт. Я буду пересаджувати сорт Жана. Цей самий дітки від листа я відділила цього сорту. Вказую сьогоднішню дату. Нині 13. 03, 25.
Так. І що я потім роблю? Ми беремо ґрунт, як звичайно, пересаджую дітки. Але я не саджу в цей стаканчик одну розеточку. Оцю розетку, де є вже, дивіться, є 6 пар листочків, 3 пари по 6 листочків. Одна, друга і третя пара. Цю дітку я буду самостійно садити в наш стаканчик. А оці маленькі, їх можна, звичайно, і не брати, просто викинути як брак. Але є сорти, які я дуже люблю. Якщо ці сорти, що в мене є багато, і вони не такі пишні і швидко розмножуються, то я, може, і не завжди саджу таку дітку маленьку. Але якщо цей сорт мені дорогий, то я роблю таким чином. Я саджу по дві дітки в один стаканчик. Забираємо всі такі листочки. Так само зачищаю. От дивіться, навіть є такі випадки, коли я, як пасинок, забираю кореневу таку систему, не дуже гарно сформовану, і ось цього відростка, його ще можна зачистити скальпелем, але не взяла під руки. Так, трохи руками зачищу. От цей відросток теж запихаю. І ставлю в тепличку. Просто ставлю в тепличку. Тепличку роблю з різних матеріалів. У мене і великі теплички, і маленькі, всякі, які мені зручні. Це наші дітки я вже поставила в тепличку. Потім показую результат. Бачите, це не то, що я... Подивіться, які красиві, гарні виростають вже в тепличках. Підростають, ну, то я забрала, то вони вже ростуть на відкритому повітрі. На кухні то вже довше. От бачите, навіть тут три посадила. А тепер, щоб на майбутнє я що беру? Я вже, от вони підросли до таких розмірів. Я далі собі їх і саджу, розділяю. І знов оця дія, щоб часто міняти свіжий ґрунт, вона так гарно працює. Колись я, коли починала тільки займатися фіалками, Стараюся так, щоб центр був посередині садити. Коли я почала займатися фіалками, то перший, хто мене консультував і показував мені, потім почала дивитися ролики на Ютубі, це була селекціонер, можливо, колекціонер, селекціонер, не знаю, але точно знаю, що колекціонер Олександра Кіт з Івано-Франківщини. Вона гостювала в нас в Тернополі. І це перша людина, в якої я придбала фіалки. І ні, я до того з листочка розмножувала сортові фіалки. І почала, взявши в неї консультацію, почала далі займатися, розмножувати фіалки. І велику кількість квітів саме від листочків і від діток від неї. Коли я запитала, що вона робить, що в неї такі красиві, гарні фіалки, бо я деколи на базарі в нас придбала, на ринку була листочки чи самодітки, там навіть сама рослина не виглядала так здорово, як в неї. І мене це зацікавило. Такі гарні струмки, тугор гарний в діток, блискучі листочки, видно, що рослинка здорова. Я запитала Дію, що вона робить, коли вже після того брала в неї, як придбала в неї енну кількість листків і для розмноження, і самих діток, вона сказала, кажу, чим ви підживлюєте, що ви берете таке, що у вас такі красиві фіалки? Мене це дуже тоді було на початку, як початківця, так зацікавило, і я проявила до цього інтерес. Вона відповіла, я це запам'ятала вже на довгі роки. Вона сказала, я рідко коли чим підживлюю, тому що в мене в хаті стоять стелажі, ми тим всім дихаємо, воно випаровується. Це в мене досягається методом частих пересадок. Тобто, коли ми оновлюємо ґрунт, він попадає нові мікроелементи, і оце часте пересаджування в нас призводить до такого результату. Воно стимулює і ріст, і коріння, і ці мікроелементи, вони дають поштовх миттєвий навіть краще набагато, чим наша підживка, яку ми не використовували. Тому, друзі, візьміть собі на замітку, якщо у вас є маленькі дітки і вам їх серце не лежить викинути, візьміть собі і попробуйте посадити кілька в один стаканчик, а потім далі, далі. І ви, коли ви дійдете до великої розеточки, то пройде кілька етапів пересадок оцих діток в більшій і більшій ємкості і заміна ґрунту. І побачите, який гарний результат. Є часом капризні сорти, що потрібно пересаджувати дітку, витягати. Отаким чином частих пересадок ми свої дітки стимулюємо і Стають з них пишні-пишні розеточки, які нас потім милують і красують око. Подивіться, в мене зацвітає оцей сорт, це сніг апреля. Дивіться, яка красива. Люблю цей сорт. Бачите, вона така біленька і всередині синій. От є ще краї, ще якщо краще підживити, в мене вона після пересадки, я ще ні разу її не підживлювала, дає більшу таку синюшність, таку краї, такі сині, більше синього, а на даний час тільки синій центр. Але подивіться, яка гарна пишна квіточка. Бувайте, друзі, рада всіх була бачити вас, поділитися з досвідом своїм. До наступних зустрічей. Найшвидшої нам перемоги і мирного неба. Па-па!